Всім привіт, щиро дякую. Що робите? Я поїла борщу і зараз буду пити чай з сухариками. Дуже полюбляю. Чайок з сухариками посмажила сьогодні. Ще я була на городині, висадила полуничку під сіткою, яка росла влітку. Висадила на ділянку. Так, без зуба, так. Ну, яка є. Висадила на ділянку Азію і ханей. І в рядочки я клала, додавала ґрунт з курника, толкла у ступці я яєчну шкаралупу і соснову кору додавала, як розпушувач. Ну, ось так. І замульчувала. Я зніму для вас відео, обов'язково покажу вам. Тому що сьогодні не вийшло у мене знімати. Я до вечора, до ночі майже допомагала ще чоловіку. І готуємо діляночку для посіву гірчиці. Сидерат, так, обов'язково. Оля посіє гірчичку. І чоловік перекапував, я вибирала коріння і бур'ян зверху там. Повиростав ці йолочки, говорила вам, такі величезні, височенні. Зніму відео, покажу вам обов'язково. Всього вам найкращого від щирого серця. Бережемо наших діточок, бережемо себе. Я молюся і рекомендую. Божечка є, Божечка з нами. До зустрічі. Далі обов'язково буде. Щиро вам дякую.